Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними хромдіопсидами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 22 на 4 мм. Хромдіопсид 3,5 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 3,7 грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарно будуть сідати на вушко, ось завдяки заниженому штифту та такої форми сережки. Вартість сережок 1800 гривень. Срібний комплект з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм, сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні 19 на 16 мм. Опали 4 на 3. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 7 грам. Опали яскраві, здебільшого жовті, зелені та трішки є блакитних кольорів. Англійська застібка. Штифт майже не занижений, але завдяки тому, що він такий ось недовгий, та формі сережок, дуже гарно підійдуть на будь-яку мочку та будуть гарно сидіти на вушках. З зворотнього боку. Підвіска. Розмір поверхні 27 на 19 мм. Опали 4 на 3. Вага підвіски 4 грами. Вушко. І з зворотнього боку. Ланцюжок 45 см, застібка, карабін.
Вартість комплекту 3300 гривень. Срібна каблучка з натуральними аметистами та аквамарином. Розмір поверхні 29 на 18 мм. Аметист 6 на 4, аквамарин 2,5 мм. Вага каблучки 4,9 грами. Розмір 18,5. Аметисти просто неперевершеного насиченого кольору. Хто придбав сережки, підвіску, вони між собою дуже гарно поєднуються і будуть пасувати один до одного. І з зворотнього боку. Вартість каблучки 1800 гривень. Срібний комплект з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні 19 на 8 мм. Сапфір 6 на 4, 6 на 3. Кубічний цирконій 1 мм. Розмір каблучки 19. І з зворотнього боку. Вага каблучки 4 грами. Сережки. Розмір поверхні 19 на 8 мм. Сапфіри також 6 на 4 та 6 на 3 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5 грам. Англійська застібка. Штифт добре занижений. Штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Також завдяки ось цій формі будуть сідати гарно на будь-яке вушко.
Вартість комплекту 3300 гривень. Срібна підвіска з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 33 на 19 мм. Танзаніт 5 на 2,5 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Вага підвіски 3,4 грами. І з зворотнього боку. Вушко. Ланцюжок 45 см, застібка, карабін. Танзаніти гарної якості, чисті, прозорі. Вартість підвіски 1800 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними рубінами, опалами в огранюванні та чорною шпінеллю. Розмір поверхні 40 на 15 мм. Опал 3 мм, рубін 5 на 3, шпінель 1 мм. Вага сережок 8,9 грами. Рубіни дуже гарної якості, насиченого кольору. Англійська застібка. Штиф трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок 2400 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!